Привіт, мої любі українці, гості України. Ви всі знаєте, що наш верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, дійсно думає про народ України. Хто ще не чув, настільки він глибоко думає або забув, я нагадаю.
Дивіться, це найдешевший, я вважаю, варіант для Сполучених Штатів Америки – боротьба України. Наші люди захищають життя інших людей. І тому я і кажу, що це найдешевша ціна за захист.
Звісно, що найдешевше, тому що, дивіться, українці сьогодні мобілізують безкоштовно. Потім українець іде просто помирати аж за двадцять тисяч гривень. Це заробітна платня приблизно така, як отримують студенти, які навчаються десь в закладі і йдуть десь підробляти. Знаєте, то на підробках десь на аутсорсі вони заробляють оцих двадцять тисяч гривень. То виходить, дійсно, сьогодні українцями воювати найдешевше.
Наші люди захищають життя інших людей. І тому я і кажу, що це найдешевше.
Але в цей же час з оцією огромезною зарплатою військовослужбовця сьогодні нам, українцю, піднімають просто безбожно податки. При цьому роблять вам оцей ТЦКшний штраф по принципу «кожен українець заплатить», а за що розберемось? Ви ж розумієте, що більшість з вас платить штраф не за що, просто, от просто його платить. І тотального контролю ваших банківських карток, і все це під гаслом «гроші треба на війну». В бюджеті України чомусь залишаються гроші, які виділив Європейський Союз. І грошей там залишається більше чотирьохсот мільйонів, а це немало. І як ви думаєте, куди ці гроші підуть?
Дивіться, це найдешевший, я вважаю, варіант для Сполучених Штатів Америки.
От напишіть в коментарях, як ви думаєте, як уряд буде дерибанити, ой, вибачте, це оговорка була, як уряд буде розпоряджатися цими коштами? Напишіть. Прямо зараз, в кінці цього відео, ви будете шоковані, тому що я вам дам таку інформацію, яку сьогодні уряд максимально приховує, але ця інформація вспливла, ви зараз про неї дізнаєтесь. Інформація про те, що зараз запланував для вас уряд і як він буде розпоряджатися оціми грошима.
Я і кажу, що це найдешевша ціна за захист.
Уявіть, що вас мобілізували. Не будемо казати слово бусифікували, просто мобілізували.
При цьому ви не отримали жодної копійки. Потім ви їдете на навчання, і вам на карточку щомісяця починає пригати двадцять тисяч гривень заробітної платні як військовослужбовцю. Вам. Це трохи менше, ніж п'ятсот доларів США на місяць. Так? Тепер далі. Потім ви йдете на фронт. І на протязі тижня падає снаряд, і ви отримуєте серйозне поранення, яке, ну, по-перше, не дозволить вам вже далі служити, а по-друге, ви стаєте інвалідом на все життя. І от як ви думаєте, вас держава зробить інвалідом війни? <laughs> Чи ні? Напишіть в коментарях. А я скажу, які випадки трапляються на практиці. Робиться так, що ви отримали не поранення, а десь покалічились на навчаннях. Потім ви потрапляєте в лазарет, в лікарню, вас виводять поза штат, да, і ви отримуєте заробітну платню, лежачи там, знаєте, в лазареті, в гарних умовах, звісно, ви отримуєте не двадцять тисяч гривень, а знаєте скільки? шістсот п'ятдесят гривень. <laughs> Поза штатом. От так вам, да? Позахищали вітчизну, да? шістсот п'ятдесят гривень на місяць. Подобається вам такий розклад?
Дивіться, ну, це найдешевший, я вважаю, варіант.
Але це не саме цікаве. Саме цікаве – це те, що наш верховний головнокомандувач разом зі своєю молодіжною креативною командою вони залишають оці виплати військовослужбовцю і не просто так залишають, тому що в них є супергеніальний план. І знаєте, що то за план такий? Тому що вони знають, як правильно розпорядитись оціми чотириста, більш ніж чотириста мільйонами гривень, які залишилися в бюджеті станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І що цікаво, от в мене зразу з'являється думка, а навіщо тоді піднімати налоги, якщо в бюджеті кошти є? Залишаються в бюджеті кошти. Навіщо цей штраф Т Ц К вигадувати, який заплатить кожен українець? Не за що, просто заплатить, тому що так сказали. Або навіщо тотально контролювати тоді банківські рахунки, рахунки кожного українця, якщо в бюджеті є такі суми, як чотириста мільйонів гривень? Так от знаєте, на що будуть витрачати наша влада ці чотириста мільйонів гривень?
Я і кажу, що це найдешевша ціна за захист.
Може, нарешті все ж таки скасують ці штрафи Т Ц К, які ж, ну, на мобілізацію ніяк не впливають? Чи може підвищиться заробітна платня військовослужбовцям? Чиє життя сьогодні кожен день знаходиться, знаєте, на межі, на межі існування? Чи може, знаєте, інвалідів війни почнуть забезпечувати, да? Ну, все ж таки Верховний Головнокомандувач думає про народ України.
Дивіться, це найдешевший, я вважаю, варіант.
Ні, ми з вами не вгадали. Тому що ці гроші підуть на саму головну проблему, яка сьогодні існує в Україні, яка сьогодні пече всіх, і народ України, і уряд, закордонних всіх партнерів, сам на саму головну проблему. Це на ремонт автомобільних доріг. Так, сьогодні в Україні сама велика проблема – це дороги. І то, що там ці військові там помирають в тих шпиталях, там не отримують ці інвалідності, до одного міста – дороги. Ось де треба, ось куди треба гроші вкладати. Тим паче, наша креативна молодіжна оця влада, вона ж навчилася будувати дороги ще до війни. Тому що ж ви ж розумієте, якщо взяти один квадратний метр автодороги, то в житті не одна експертиза ніколи в житті не встановить, скільки гривень вгухано в цей один квадратний метр. А от скільки вгухано в кілометр – <laughs> клас! Ось куди будуть витрачатися кошти, які нам надали западні партнери.
Дивіться, це найдешевший, я вважаю, варіант для Сполучених Штатів Америки – боротьба України. Тому що Україна захищала інші країни, в які Путін піде, і він хоче туди піти. І якщо він туди піде, я про це говорив, і люди повинні зрозуміти, це країни НАТО. І тоді інші країни НАТО, їм прийдеться захищати своїх союзників, бо є такі домовленості. Наші люди захищають життя інших людей. І тому я і кажу, що це найдешевша ціна за захист.